Був жаркий літній день. У небі світило жовто-гаряче сонечко. У повітрі літали жуки, бджоли та бабки. Підходячи ближче до галявини, ми побачили велике дерево, під яким сидів великий жук. І цей великий жук розмовляв по-своєму. Ж, ж. А на дереві сиділа чарівна пташка і цвірінькала. Цвірінь, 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 цвірінь. Потім ми побачили великий пеньок, на якому сидів чарівний метелик. Як тільки ми до нього підійшли, він змахнув крильцями і полетів. Аж раптом пішов дощик, і ми побігли від дощика, заховавшись під дерево. А потім, коли повернулися на галявину, ми побачили великі та маленькі грибочки. Дітки дуже зраділи побаченому. Ось таке наше гарне літо.
Літо, давай, ми так давно тебе чекали.